Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Вчора, 24 вересня, у Дрогобичі трапилась надзвичайна екологічна ситуація. Близько 18-ї години на вулиці Бориславській з вантажного автомобіля, який перевозив понад 6 тонн відходів нафтопродуктів, стався витік прямо на дорожнє покриття. Журналісти народного контролю не просто були першими, хто став свідком надзвичайної події, але й запобігли зникненню винуватців з місця події. Одразу після виливу нафтопродуктів на дорогу водій намагався просто втекти. Проте завдяки оперативним діям журналістів народного контролю та працівників даї авто було зупинене та складено протокол. Вже потім горе-водій на камеру журналістів зізнався, що причиною катастрофи став нещільно зачинений борт причепа, через який і витекли нафтопродукти.
Це сталося тому, що там крутий поворот, на бордюру задні колеса пішли по кузовом і вирвало болт заднього борта.
А що ви перевозили?
Автошлам.
Оце відходи?
Так.
А чому ви втекли з місця події?
Напудився.
Перевозити нафтопродукти в будь-яких автомобільних причепах, окрім цистерн, суворо заборонено. Відтак власники вантажу грубо порушили всі транспортні норми. Крім того, як з'ясували журналісти народного контролю, витік нафтошламу спричинив забруднення навколишнього середовища третього класу небезпеки. Важко уявити, якої шкоди могла завдати надзвичайна ситуація у випадку, якби винуватці вчасно не виявили. Журналісти народного контролю зобов'язали оперативно прибрати місце забруднення. Відтак з 8 вечора до 5 ранку на Бориславській працювала спецтехніка. Начальник відділу з надзвичайних ситуацій Дрогобицької міської ради Микола Летнянчин, який також прибув на місце події, запевнив журналістів, що ситуація перебуває на особливому контролі.
З зовнішнього вигляду видно, що це мазут перевозився без цистерни, що є порушенням, а перевозився просто самоскидом. Знаємо зараз власника цієї машини і фактично з двох слів з власником я зрозумів, що він займається прибиранням або ліквідацією наслідків цього розливу. І ми будемо контролювати хід цих робіт для того, щоб дорогу привести в належний стан, щоб вона, ну, скажімо, була проїзною. Це є шкода екології міста, і це недопустимо такі речі.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.